Слава Україні, блог Р, перші про головне. Підписуйтесь на новий канал інтерв'ю «Корупція інфо онлайн», посилання в описі. Колишній генпрокурор Луценко, який вже не буде воювати на фронті, вирішив піти по старій схемі і в черговий раз накинувся на чинну владу. Цього разу все зайшло куди далі, тому він почав розповідати, що, мовляв, війна почалася через те, що Зеленський прийшов абсолютно непідготованим до влади і припустився низки системних помилок. Щось тут сильно пахне руснявими наративами. Про це Луценко вирішив заявити в інтерв'ю Максиму Крапівіному. За його словами, Зеленський прийшов абсолютно непідготованим до влади і, на жаль, допустив ряд системних помилок у багатьох напрямах. Дивіться, Путін вже напав на Україну не в 19-му і не в 20-му, і навіть не 21-му році. Він чекав, поки Зеленський пересвариться з усіма західними союзниками. Тобто Україна з точки зору Путіна являла собою легку жертву. Це як десятикласниця у синьому сарафанчику серед ночі йде із ЖД-станції по лісу з фонариком. Вона не взяла нічого собі, ні дорослих, ні газового балончика, ні навіть якось більш солідного одягу. Вона легка жертва. Так, насильник Путін бачив, що нижче Україна вже не впаде. Далі, скоріш всього, відштовхнеться, і він напав у цей момент найменшого потенціалу України в усіх напрямах. Абсурдність і приклади, які підбирає колишній генпрокурор, просто вражають. Це звучить ще гірше, ніж путінська методичка. Здається, що він навіть не секунду не задумується, що говорить. Проте це ще тільки початок. Луценко не забув згадати і про свого покровителя. Він почав доводити, що Порошенко вмів розводити Путіна. Мінські угоди – просто чудовий приклад того, як людина вміє відвоювати час, головний ресурс. Коли ти маєш з боку насильника, твій головний ресурс – час. Так от Порошенко це вмів робити блискуче, сказав він. І от серйозно, Мінські угоди нам допомогли, та це пряма задача держави в рука ворогу. І от серйозно, Мінські угоди нам допомогли, та це пряма здача держави в руки ворога. Що злить найбільше, усі порохоботи ще й пишаються цими угодами, які, власне, загнали Україну у таке скрутне становище. Але і на цьому Луценко вирішив не закінчувати весь цей цирк. Він взагалі вважає, що Порошенко був би кращим президентом війни. Це очевидно, тому що Порошенко за півроку до війни все більш і більш агресивно вимагав до неї готуватися, вимагав додатково фінансувати армію, ужиття додаткових організацій і заходів. Це усе він говорив при тому, що він не мав жодного доступу до даних іноземної розвідки, які надавалися керівництву України. Ну, має хоч якісь аналітичні здібності Порошенко, який пройшов війну з 14-го. Порошенко міг би бути уже навченим бити вовком, який би не допустив цих помилок. І якби Луценко не намагався вигородити і прикрити зад Порошенка, всім зрозуміло, що був би він президентом, вільної країни не було. Що б він зробив? Нові мінські угоди, які б остаточно поставили нашу країну на коліна перед окупантами, це повний абсурд. Та й взагалі Луценко впевнений, що якби президентський 19-го виграв Петро Порошенко, то великої війни не було б.
Порошенко міг правдами і неправдами домовлятися з Путіним. Якби Порошенко виграв, я впевнений, що якби він якимось чудом виграв в 19-му, а чудом тому, що фактично його програш – це був результат не стільки його помилок і помилок його команди, як максимальної пропаганди проти нього. От якби Порошенко якимось чудом виграв 19-й рік, він би, як так думаю, не був би до кінця свого терміну, але війни би не було, переконує Луценко. Варто підкреслити, що єдине, що він вірно сказав, це те, що Порошенко виграв би чудом, один раз програвся і досить. Україні такі президенти, його посіпаки не потрібні, наш народ вже дуже багато натерпівся через таких політиків, прийшов час розвивати державу і карати злочинців. На цьому у мене все. Підписуйтесь на блог Разумовського, тисніть на дзвіночок і ставте лайк.